Про те, що ця зима буде непростою, фахівці кажуть вже не перший місяць. Синоптики пророкують зниження температури. Ситуацію значно ускладнили удари ворога по об'єктах критичної інфраструктури України та дефіцит блакитного палива. Це ускладнить і опалювальний сезон. Попри те, що до похолодання ще є час, міська влада Рівного вже робить перші кроки до вирішення ймовірних проблем. Для містян створюють пункти обігріву.
Наметових пунктів обігріву має бути в мікрорайоні Північний, Ювілейний та в центрі. Рішено створити стаціонарний пункт обігріву, який буде знаходитись на території територіального центру соціального обслуговування.
Один із таких, що вже працює – стаціонарний пункт обігріву на Дубенській. Відкрили його на базі Рівненського територіального центру соціального обслуговування. Директорка каже, не першу зиму допомагають з обігрівом рівнянам, та цього року буде складніше.
Враховуючи надзвичайний стан, перших громадян ми прийняли в суботу, враховуючи ситуацію, яка склалася у нас в Рівне. Ми прийняли людей, напоїли їх чаєм, запропонували бутерброди, вивели з того емоційного стану, в якому вони знаходились.
За словами директорки, установа забезпечена власним опаленням. Проблему зі стабільним живленням вирішать найближчим часом. Під це отримали 2 мільйони гривень з громадського бюджету на забезпечення електрогенераторами та іншими потребами. В установі обслуговують пенсіонерів та соціально незахищених осіб. Відвідувачі про заклад відгукуються позитивно, а от щодо функціонування його як пункту обігріву деякі ставляться скептично.
Старші люди, їм буде тяжко йти сюди, збиратися. Приміщення тут, можливо, буде і добре, хоч частина людей обігріє, то вже буде якийсь процент.
Всі умови тут є, умови тут непогані, умови тут є де сісти, є де посидіти, є телевізор, є світлиця, де там гарно приймають також нас. І це. Тому пункт обігріву – це дуже важлива річ на сьогоднішній момент і на сьогоднішній день.
Стаціонарний пункт обігріву відкритий для громадян від 8 до 19 години щодня. На випадок надзвичайних ситуацій може працювати і цілодобово. У департаменті соціальної політики Рівного анонсували відкриття іще одного такого пункту.
Є домовленість міської влади з благодійною організацією, громадською організацією щодо намету на Віденській. Це площа Перемоги.
Пункт встановлюють з ініціативи іспанської волонтерської місії «Ремар». Волонтер Андрій Одарчук допомагає у встановленні великого намету, у якому рівняни зможуть зігрітися. Тут можуть надавати допомогу для 2000 осіб щодня, та волонтери зайвими не будуть.
Є кілька ідей цієї палатки. Перше – це пункт обігріву або пункт прихистку. Відповідно, коли є відключення світла чи морози, можна підійти, погрітися будь-кому. Це абсолютно безкоштовно. Також тут буде розгорнута польова кухня, місця для ночівлі, місця для дітей, І також приїхала команда медиків, які також будуть тут працювати.
В міській владі також розповідають про потребу в таких приміщеннях, тому намагаються забезпечити рівнян комфортними умовами.
Намет на вулиці Відінській, зокрема на площі Перемоги, буде розміщений незалежно від погодних умов від листопада до квітня місяця. Інші намети також будуть в режимі роботи щоденної. Роботу їх будуть координувати і благодійники, і волонтери, і Державна служба надзвичайних ситуацій, і Департамент соціальної політики.
Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Олег Степанюк, телеканал ITV.